Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Сьогодні ми іще один урок присвячуємо квадратичній функції, її графіку та властивостям. Я сподіваюся, що алгоритм побудови квадратичної функції вами вже засвоєний. Формула для знаходження вершини, координат вершини параболи теж вивчена. І е, тож сьогодні на цьому зупинятися я не буду. Якщо в цьому ще є проблеми, то, будь ласка, тоді зверніться до попередніх уроків і повторіть. Завдання. Нехай дискримінант d квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c зобразить схематично графік квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, якщо, і подана ось така інформація. На що впливає коефіцієнт А? Коефіцієнт А, куди розташовані вітки. На що впливає дискримінант? На кількість точок перетину з віссю х. Якщо дискримінант більше нуля, то графік перетинає вісь х в двох точках, має два нулі, функція говорить. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то вершина лежить на осі х. Якщо дискримінант менше нуля, то взагалі немає жодної точок, точки перетину графіка з віссю О Х. Коефіцієнт b впливає на знак координати х вершини параболи, і коефіцієнт c показує точку перетину на осі О Y. Враховуючи ту інформацію, яку я сказала, я пропоную вам поміркувати і схематично зобразити графік ось цих чотирьох умов. Зупиніть відео на декілька, на певний час і попрацюйте. Ну, тепер давайте разом зі мною. Оскільки А більше нуля, дискримінант більше нуля, С більше нуля, вітки вгору, дві точки перетину з віссю х, і за умовою абсциса вершини параболи е, додатна. Тож схематично графік виглядає так. Точка С в додатній частині осі Y, вітки вгору, дві точки перетину з віссю Х, вершина в додатній частині осі Х. Далі, в другому, коефіцієнт А більше нуля, вітки вгору, дискримінант дорівнює нулю, одна точка перетину з віссю О Х, Х нульове, абсциса вершини параболи від'ємна. Схематично графік виглядає так. Вітки вгору, одна точка перетину з вісю х, вершина параболи лежить на осі х у від'ємній частині. Третє. А менше нуля, вітки вниз. Дискримінант менше нуля, точок перетину з вісю х немає. Абсциса вершини параболи знаходиться справа. Вітки вниз, точок перетину немає, абсциса в додатній частині осі х. І четверте. А менше нуля, вітки вниз, вітки вниз, абсциса вершини параболи ліворуч, точка перетину, одна з точок через, проходить через початок координат. Ось так. Наступне завдання. При якому значенні b проміжок від мінус нескінченності до двох є проміжком зростання функції y дорівнює мінус чотири ікс квадрат мінус bx плюс п'ять. Оскільки а у нас від'ємна, то вітки параболи е, вниз, а значить проміжок зростання буде перша частинка параболи, так, від мінус нескінченності до двох. Від мінус нескінченності до абсциси вершини параболи. Значить, абсциса вершини параболи дорівнює два. По формулі координата абсциса вершини параболи мінус мінус b поділити на два а дорівнює два. Звідси b дорівнює три мінуса, тут мінус і два помножити на вісім, мінус шістнадцять. При якому значенні а функція y дорівнює ax квадрат плюс а мінус два помножене на х плюс одна четверта є квадратичною та її графік має з вісю абсцис одну спільну точку. Ну, щоб функція була квадратичною, а має бути не дорівнює нуль. І щоб одна спільна точка була з вісю абсцис, дискримінант має дорівнювати нулю. Складаємо по формулі дискримінант b квадрат мінус чотири а c. Розкриваємо по формулі дужки а квадрат мінус чотири а плюс чотири, і чотири скоротилося, значить тут мінус а. Зводимо подібні доданки а квадрат мінус п'ять а плюс чотири і дискримінант дорівнює нуль.
За теоремою Вієта легко підібрати два таких числа, добуток яких дорівнює чотири, а сума п'ять. Це один і чотири. Тож можна давати відповідь. При а дорівнює один або чотири. При яких значеннях а функція y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х квадрат мінус три х плюс а набуває невід'ємних значень при всіх дійсних значеннях х? Ну, фактично нам треба розв'язати нерівність нуль цілих п'ять десятих х квадрат мінус три х плюс а більше або дорівнює нуль. Це а, графіком цієї функції є парабола вітками вгору. Отже, функція набуває невід'ємних значень, коли вершина лежить на осі О Х або знаходиться в верхній півплощині. Схематичне зображення графіка приблизно таке. Отже, дискримінант має бути менше або дорівнює нуль. Якщо дорівнює нуль – одна точка перетину з вісю х, якщо менше нуля – жодної точки. Складаємо дискримінант b квадрат мінус чотири а c менше або дорівнює нуль. Переносимо мінус два а праворуч, виходить дев'ять менше або дорівнює два а, а значить а більше або дорівнює чотири з половиною. Все, відповідь. А має бути більше або дорівнює чотири з половиною. При якому значенні c найбільше значення функції дорівнює мінус три? Вітки параболи напрямлені вниз, а значить найбільше значення функції – це ордината вершини параболи. Знаходимо координати вершини параболи х нульове мінус b поділити на два а, одиниця. Підставляємо сюди одиницю, маємо а, мінус п'ять плюс десять і плюс c. І ордината дорівнює мінус три. Звідси знаходимо c. С дорівнює мінус три, мінус десять плюс п'ять, тобто мінус вісім. Наступне завдання. На рисунку одинадцять п'ять зображено графік квадратичної функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Визначте знаки коефіцієнтів а, b і c. Ви пам'ятаєте, вітки вгору – значить коефіцієнт а додатній, вітки вниз – коефіцієнт а від'ємний. Давайте все це пропишемо. В першому вітки параболи напрямлені вгору, А більше нуля. Ордината точки перетину з вісю О Y від'ємна, тобто це менше нуля. Абсциса вершини параболи мінус b поділити на два а додатна, а у нас додатне, отже b має бути від'ємним, щоб мінус з мінусом були скорочені. Так? І відповідь. А більше нуля, Б менше нуля, С менше нуля. Для другого вітки параболи напрямлені вниз, отже, А менше нуля. Ордината точки перетину з вісю О Y зверху додатна, тобто це більше нуля. Абсциса вершини параболи знаходиться ліворуч від осі О Y, від'ємна. Коли А від'ємне, то і Б має бути від'ємним, тоді буде три мінуси. Мінус, мінус і тут мінус. Від'ємне. Відповідь. А менше нуля, Б менше нуля, С більше нуля. Вам треба ще трошечки потренуватися, повторити теорію, алгоритми побудови квадратичної функції, тому що нам це знадобиться при вивченні наступної теми, і потренуєтесь над завданням зеленого кольору, подібні до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Я розумію, що це завдання вже достатнього і високого рівня складності, і не кожному вони по силах, але е, якщо ви наполегливо відпрацьовуєте кожен урок за уроком, то певну кількість завдань ви можете виконати. Обирайте свій рівень складності, тренуйтеся, досягайте власних вершин, а я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі!